Хоч і обіцяла я нічого не купляти до кінця сезону, я не витримала. Книга, яка нашумівша в зарубіжному буктоці, у мене весь тікток був в цій книзі, і вона вийшла у нас. Видавництво Букшеф її видали, і я ну, не витримала, щоб її не купити, тим більш стільки захвату, і подивіться на ці зрізи, і це круте має бути фентезі. Ну, ні, ні, я не могла зупинитися. Хай мене е, вибачить моя карточка і моя запешечка, ну ні. Ртуть, Келлі Гарт, Фейрі і Алхімія, книга перша. Наскільки знаю, тільки в кінці листопада має бути видаватися книга друга частина за кордоном. У нас тільки вийшла перша, ну неймовірно. Боже, ну гарнюня, гарнюня, сльозиночка, така бідосічка, і тут все серебристе, форза це. М. Тим, хто проживає кошмари, щоб інші могли бачити сни. Хорош. Фраза хороша. Так, о, тут нам, до речі, не на форзиці карта, так. Дракони, дракони. Ось тут дракончики. Лайк, лайк, підписка. Ніколи не забувай, чудовиська найкраще виживають у темряві. Запам'ятай усе, що прочитаєш тут, готуйся до війни. Знову війна. Люди, перелік людей, місця, де відбуваються події. І понеслось. Крупний шрифт, боже, яка вона класна. Я читаю зараз цикл «Знищ мене» тільки на другій книзі, новелу не рахую. Я відчуваю, що я закину той цикл, почну читати цю, потім повернусь до того циклу. Бо це просто.